Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо для вас насичений випуск. Будемо говорити про революцію у донецькому «Шахтарі», а також черговий трофей Андрія Луніна у складі мадридського «Реалу». А перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, три звичних дії від вас. Це підписка на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, лайк до цього відео та дзвіночок, який прозвонить саме тоді, коли потрібно. Поїхали! І розпочнемо сьогодні з мадридського «Реалу», а саме з матчу за Суперкубок Іспанії, де вершкові впевнено з рахунком 4-1 переграли каталонську «Барселону». У складі «Реалу» весь матч провів Андрій Лунін, і завойований суперкубок – це вже сьомий трофей для українця у складі команди Карло Анчелотті. За цей матч Андрієві Софаскор поставив оцінку 7,4, за гру він здійснив 5 сейвів. Окрім того, на рахунку 24-річного українця один перехоплений навіс, 36 дотиків до м'яча, 16 точних передач та один винос м'яча. До слова, впевнена гра Андрія у матчі за Суперкубок, здається, вселила впевненість і у самого Анчелотті, адже після гри він заявив, що на матч 1/8 вже Кубка Іспанії проти Атлетика у стартовому складі також вийде українець. Тож чекаємо цю гру, вона, до слова, відбудеться 18 січня. Переходимо до трансферних новин, і тут одразу поговоримо про Богдана Михайличенка, який, здається, знайшов собі нову команду. За повідомленням «Тато таке», найближчим часом українець стане гравцем житомирського «Полісся». 26-річний захисник перейде до складу нової команди вільним агентом, адже вже понад 3 місяці він не потрапляє до заявки загребського «Динамо», тож його готові відпустити у нову команду за так. Повідомляється, що контракт буде розраховано до 2026 року. Раніше у ЗМІ з'являлась інформація про те, що Богданом цікавиться англійський Сандерленд. Однак, схоже, Михайличенко все ж обрав рідну українську прем'єр-лігу. Чекаємо. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску поговоримо про донецький «Шахтар». Команда Маріно Пушича вже прибула до Туреччини, де проведе зимовий збір, і одразу прибула туди із кадровими новинами. Вони стосуються як тренерського штабу гірників, який зазнав змін, так і футболістів. Хтось покинув команду, хтось приєднався до клубу. Давайте про це поговоримо детальніше. Так, донецький «Шахтар» прилетів до Туреччини одразу з двома новими тренерами. Перший – це колишній голкіпер Манчестер Юнайтед та екс-тренер ПСВ 60-річний Раймонд Ван де Гоув, про якого ми вже розповідали у попередньому випуску. Він працюватиме із воротарями разом із Андрієм П'ятовим.
Також до «Шахтаря» доєднався 29-річний бельгієць Девлінс Гауер, який відповідатиме за фізичну підготовку команди. Раніше цей тренер працював у Зюльте Варегем. Що стосується кадрів, то тут також є зміни, адже на збір «Шахтар» прилетів із новачком. Це поки що не Кевін, це 19-річний Лука Лацабідзе, який вже провів перше тренування із новою командою. Лише влітку минулого року 19-річного Луку вперше заграли за основну команду «Динамо Тбілісі». Однак за три гри він провів на полі лише 85 хвилин. Очікується, що за футболіста заплатять 700 тисяч євро. Повернувся до команди також Ласіна Траоре. 23-річний форвард вже тренується з командою, тож, схоже, він залікував важку травму коліна, через яку пропустив усю осінню частину УПЛ. Водночас очікується і кадрова чистка в команді, адже на зборі відсутній цілий ряд футболістів. Відомо, що не приїхали з командою Богдан В'юнник, Олексій Кащук та Дмитро Топалов. Раніше чутки пов'язували В'юнника із клубом другої ліги Польщі Лехією. Очікується, що там він проведе другу половину сезону. За Кащуком нібито слідкували ПАОК, Хайдук та Нефтчі, а інтерес до Дмитра Топалова проявляла Олександрія. Тож чекаємо, де знайдуть себе ці футболісти. Окрім того, відсутні на зборах також Іван Петряк та Дмитро Чигринський. І якщо перший, напевно, все ще доліковує свої старі травми, то чи залишиться у команді центральний захисник, наразі невідомо. Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарі, як вам кадрові зміни у донецькому «Шахтарі», кому ще, на вашу думку, варто покинути команду, а кого навпаки ви взяли б у якості підсилення складу для гірників. Скоро побачимось, підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. До зустрічі!